Христос Хрещається в ріці Йордан. Сьогодні велике свято, водохреща. Дякую івано-франківцям, які прийшли на водосвяття і на річку Бистриця, і на загальноміське водосвяття біля ратуші. Традиційно наша Українська греко-католицька церква, Православна церква України, Римо-католицька церква об'єднуються, і таке спільний захід відбувається водосвяття в місті Івано-Франківську. Бажаю, хай свята вода змиє всі негаразди, а в нашому серці запанує мир, спокій та любов, а найбільше в нашій державі запанує українська перемога і все буде Україна. На жаль, навіть сьогодні на водохреща ми поховали чергового нашого воїна, тому не був на річці на Бистриці на освяченні. Загинув молодший сержант Олег Чуніхін, він загинув на Курському напрямку. Поховали воїна сьогодні на Алеї Героїв міського кладовища. Вічна пам'ять героям. Пам'ятаємо, що заради українських свят, заради України гинуть найкраще сьогодні, тому вічна пам'ять всім загиблим нашим героям і всім велика пошана і дяка нашим захисникам. Також мав честь передати сьогодні подяку від 128-ї бригади ТРО Андрію Гошію, волонтеру, який неодноразово їздив спілки волонтерів Прикарпаття. Дякую, користуючись нагодою, волонтерам, тому що завдяки їм, завдяки праці логістичного центру міста Івано-Франківська багато допомоги вдається передавати нашим військовим. Затвердили чергові виплати пораненим захисникам. Ще 77 військових з Франківської громади, на жаль, отримали поранення, отримують допомогу на суму 3 мільйона 780 тисяч гривень. А загалом вже отримали за минулий рік 608 поранених наших захисників на суму 29 мільйонів 90 тисяч гривень. Це та сума, яку ми виплатили з міського бюджету хлопцям, які отримали поранення. Для цього потрібно подати заяву в ЦНАП, і можна також в електронному вигляді це зробити. Також підтримуємо мешканців нашої громади до дня народження. Зокрема, буквально ще проголосували 457 дітей військових до дня народження, отримують суму 479 тисяч гривень. Таких у 2024 році ми виплатили 1929 дітей, отримали на загальну суму 1 мільйон 846 тисяч 500 гривень. Також виділили на останньому виконкомі 2893 мешканці золотого віку 70+. Ви питалися, чи ми продовжуємо цю програму. Ми її продовжуємо на загальну суму 1 мільйон 627 тисяч 500 гривень. А у 2024 році 16 тисяч 519 мешканців нашої громади отримали допомогу на суму 9 мільйонів 393 тисячі гривень. Чергові особи з інвалідністю першої та другої групи 427 осіб на суму 213 тисяч 500 гривень. А в 2024 році 2126 мешканців інвалідів першої та другої групи отримали допомогу тільки по цій програмі на суму 1 мільйон 63 тисячі гривень. Нагадую, ці виплати можна оформити ЦНАП і інших відповідних підрозділах. Також ви знаєте, що нещодавно навідав, привітав сім'ї, які народилися на початку року. До речі, серед них є двоє сімей військових, окрім подарунків, ще й дитячі набори «Бебі-бокс» отримали. Хотів би ще раз нагадати, що всі, хто народжують в міському пологовому будинку, військовослужбовці, діти учасників бойових дій отримують 50 тисяч гривень допомоги, а діти, які народилися в звичних сім'ях, 20 тисяч гривень допомоги, тому для нас це є дуже важливо. Ну і також хороший такий подаруночок є для міста. Ми скоро презентуємо підручник історії Івано-Франківська для школярів. Це книга про наше місто, написана доступно, цікаво нашими вчителями. Я дуже вдячний, деталі будуть пізніше, але дуже важливо, що саме ми цю книгу випустили. І це перший підручник такий історії Івано-Франківська, який зможуть, я думаю, що ми його будемо і не тільки уроки, але це зможуть його придбати в різних книгарнях для того, щоб знали побільше інформації про Івано-Франківськ. Ну і на завершення ще раз дякую і вітаю всіх з великим святом Водохреща. Дякую всім отцям, які доєдналися до сьогодні загальноміського освячення, владикам. І бажаю, щоб дійсно цей рік був переможний і був справедливий мир. Дякую вам за увагу і слава Україні!